Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Я сьогодні була в батьків, заїжджала з Єфремом. І в Єфремчика вчора було день народження, 2 червня, а святкувати ми будемо в неділю. Щоб всі з подаруночками йому подарили, так як і Тимофію, Якову. І йому ж теж хочеться, так знаєте, дитинці. І були в батьків, і подивіться, це тато купив такий солодкий подарунок для внука. Ще основний подарунок в неділю буде, а це так мило. І я ще забула кулька, в машині треба піти взяти. Пізніше покажу цукерки. Там різні цукерки, твікси, ММДемси, снікерс. Коротше, ось така <laughs> пепсі. Він інколи буває п'є. Морозиво, він дуже любить заморожений сік, упаковочка. І ось таке морозиво ще. Такий подаруночок. Єфрем був такий радий. Як приїхали додому, так заносив. Зараз вже він спить. Ось так у нас проходить день. Зараз я буду випікати одну штуку. І я надіюсь, уже на цей раз в мене вийде, я вчуся. Якщо вийде, я вам покажу, що ж я вчуся пекти. Он, дивіться, я вже ось такі цукерочки. Снікерс, Твікс, Milky Way. Я пам'ятаю, як ми колись ждали в Україні, щоб вони прийшли, нам завжди висилали такі цукерки, і ми дуже їх любили. І ось такі дві шоколадочки. Це такий подаруночок. Я вже морозиво положила в морозиловку. І все. Дитина довольна, все, що ще треба.
Показую вам, що я вирішила навчитися випікати. Я захотіла дуже навчитися випікати макаронси. Я їх давно хотіла, але чомусь завжди відкладала. Не знаю навіть чому. Можливість мала, але чомусь то чизкейки, то еклери, то закваска. А макаронці так якось і не пробувала. А це вже взялася. Ось такі вони вже в мене вийшли на цей раз.
Ну що, дивіться, ось такі в мене макаронці. Я думаю, для першого разу це дуже добре. Я вже зробила ганаш. 3 види. І ще роблю конфі таке. З малини. Мені саме смачніше з малини. Полуниця вже навіть не така. А малина, кислинка така класна. То це варю. І буде смакота. І завтра вже буду, покажу вам готові завтра. А там парикмахерська. Вітя стриже тата.
І це вже було на ранок. Я збила ганаш шоколадний, полуничний та фісташковий. І вирішила швиденько зробити макаронці, наповнити кремом, щоб попробувати до кави. Я робила макаронці, а Вітя зробив дітям зранку Несквік. Вони завжди п'ють какао, люблять бутербродика якогось, або печиво, або просто навіть тепленьке какао попити. От чомусь так люблять, іншу їжу зранку не їдять, а таке легеньке щось. І я швиденько наповнюю кремом. На наступний раз я буду робити трошки їх такі більші і нижчі. Ну, це саме перший раз так, що вони в мене вийшли. І ось так, я навіть без насадки робила. Дуже простенькі, але на смак були добрі. І я навіть впродовж цього відео покажу вже результати, коли на другий день я знову робила.
Була в магазині, була на роботі, потім в магазині. Покупляла дещо вже, щоб прикрасити на день народження Єфрему. Ну, там такенькі мисочки, такі всякі штучки класні. Хочу зробити дитяче таке свято класне. Він дуже чекає. Він казав, що буде в його на день народження сійотька вата, тортик, тортик, пряники. Такий хлопчик. Тому хочеться зробити, він вже це розуміє. І знаєте, коли дитина щаслива, то і мама щаслива.
І подивіться, на цей раз я вирішила зробити такі синенькі або голубі, правильніше, і роблю вже трошки більше в діаметрі і нижчі. Вони в мене вийшли гарні, піднялась така шапочка. Я дуже рада була. Я настільки була задоволена, настільки була рада, що в мене вони почали виходити. І це <laughs> почало ж мене, ну, я не могла зупинитися, мені хотілося їх випікати, випікати, різні там кольори, які в мене є, я купила барвники. Я серйозно була дуже-дуже рада. Я не думала, що воно так приносить задоволення, коли в тебе виходить цей такий десерт, він примхливий, він не відразу виходить у всіх. На жаль, рецепти я не можу дати, тому що це по курсу. І ось так. Ще я постукала пару раз і потім поставила їх.
Так, показую. Ось так, вже зробила більші. Надіюсь, вийдуть. Боже, благослови. Завжди якийсь такий трепет переживаєш, що все вийшло. Далі. Це все в мене така атмосфера працююча. Дивіться.
Це Єфрем їв. Йогурт називається. Що я печу? Спекла таких три, так як бісквіта, бабки. Буду робити торт. Дуже класний буду робити торт для дитини, щоб запам'ятав. Ось такий, дивіться. Але ще планую спекти ще такого ж, але, мабуть, шоколадного, щоб було якесь таке А можливо, просто ще такого самого, щоб був вищий мені. Ось так. І тоді я буду його формувати. Буду робити машинку. Уявляєте? Колись робила, то зараз теж хочу зробити для дитини. А ось тут що робиться? А це мене тісто на еклери холодає.
Повипікавши, я вирішила знову наповнити їх кремом на пробу. У мене залишався ганаш фісташковий і всередину малинка. Дуже смачно. І я наповнила, і ось такі вони вийшли. Мені дуже вони сподобалися і на вигляд, і на смак були добрі. Звичайно, коли ти їх наповнюєш, треба потім відразу їх поставити в холодильник, щоб ганаш так, схватився, стабілізувався. Ось такі вони вийшли в мене. Я рахую, на перші рази це доволі гарний результат. Є ще над чим працювати, але все одно тішить це. А далі я продовжую готувати. Це все йде підготовка до дня народження для Єфремчика. Йому буде 3 рочки, точніше, було 2 червня, святкувати будемо в неділю. І я все готую, випікаю. Тому я вже зробила еклери, робила тісто ввечері, залишила в холодильнику і вже зранку їх відсадила і поставила випікатися. Завжди я відрізаю ножницями, коли тісто так відсаджую, воно так виходить, еклери рівненькі. І зверху посипаю пудрою і ставлю випікатися.
Якщо чесно, я вже втомилася трошки, ноги просто болять. Зараз в мене на черзі робити ці еклери. Я вже випікла, повипікала, дивіться, ось такі вони вийшли. Гарно пахнуть. Це на домашніх яєчках. На тих, що в сестри ми беремо. Дивіться, які жовтенькі, красиві. Є різниця, коли я випікаю на таких яйцях куплених і на жовтеньких, ну, на домашніх. І зараз все дуже просто. Трошки стільчик чомусь рипить. Я роблю ось тут таку дирочку, кручу, ножиком прокручую і все.
Для початку я роблю у всіх еклерах дирочки. Якщо більше еклери, то дві. Якщо такі довгенькі. А якщо такенькі, я такі завжди роблю, тому що ми дивимося по нас, по нашій компанії, там і дітям краще вони їдять. Ти візьмеш і ти точно його з'їси, тому що він маленький. А якщо вже великого, то завжди роблю маленький, так зручніше. Так краще в руку взяв, з'їв і все. І еклери дуже люблять. Дивіться, красивенькі ж вийшли. А ось уже і крем готовий. Купила собі, дивіться, таку штуку. Спеціально, щоб сюди заложувати крем, сюди можна насадки ставляти, і тобі яка там треба насадочка, взяла і все. Ну, вроді нормально, користуюся. Я купила 2 дні назад. Ну, але оце я ці дні печу, якраз все випікаю. Таке буде класне солодке меню. Захотіла наготовить. Не знаю, щось вже казала, що не буду так багато, але все ж таки добре. Потім навіть є дітки собі і в школу, я їм з собою даю на перекусик випічку домашню. Це ж, ну, чим куплену. То і так, кожен день тебе буде щось до кави. Тому так, я вирішила напекти. Напекла вже ж макаронців. Так, тут вже є. Я дуже рада, що вони в мене вже почали виходити. Рецепт в мене немає, тому що я по курсу і там не можна давати рецепт. Тому так. Але хочу сказати, що потрібно, щоб все було свіже. У мене, наприклад, був альбумін такий, уже навіть прострочений, але в мене ще була віра, що ну що там той альбумін, що воно вийде. Але ні, треба, коли вже мені прийшов новий альбумін свіженький, типу, коли я замовила, то вийшли, слава Богу, я дуже така була рада, я не могла зупинитися. У мене три кольори буде: синенький, жовтенький та зелений. Це на день народження такі вибрала кольори. І мені ще хочеться різні кольори пробувати. Хочу дуже попробувати такі фіолетовенькі, такі ніжні, знаєте, як бузковий бузок або лавандочка. Потім хочу <laughs> спробувати молочний, ну та різні кольори, шоколадний хочу спробувати. Коротше, вже хочеться, коли виходять, то дуже хочеться пробувати пекти і далі.
І я вже робила ганаші, і оце пробувала, пару штук зробила. То, ви знаєте, мені дуже сподобалися саме мої. От смачні. Я інколи до себе дуже така строга, чи як? Ну, мені здається, що завжди якась моя робота не така класна, не така гарна, якісна, як в когось. Інколи так чомусь буває. Ми самі себе інколи буває саме більш і принижуємо, чи як не віримо в себе. Хтось таки да краще, в когось краще наготовлено, в когось краще там наварено, прибрано. Ні. А це, на здивування, мені дуже сподобались мої макаронці. То я дуже-дуже рада. Це буде на майбутнє буду вміти, знати, напекти на день народження різні наші. Це так я для себе навчилася. Я люблю вчитись чомусь новому. У мене вже є трохи таку за плечима різних таких, що вмію випікати. Чизкейки, еклери, чизкейки, батончики, хліб на заквасці навчилась, там різні пироги ці, все на заквасці навчилась. І вже нарешті дійшла черга до макаронців. Ну, і це мене дуже тішить. Ну, торти це само собою, але що саме це я вмію. Це на майбутнє собі буду вміти. І так, я вже зробила ось такі дирочки. І дивіться. Взяла вже стільчика, серйозно, дуже вже схотіла сісти. Ноги болять, що стоїш багато на ногах на кухні і болять. То я, коли буду робити ці макаронці, ой, еклери, кремом наповнювати, ну, то я вирішила просто сісти і все. Так, без насадки. Ось. Так. І, наприклад, ось в одну сторону, потім, ну так, повертаю, або я, щоб краще вам показати, і в другу. Я прям відчуваю, як воно наповнюється. І все, бачите? Клас. Будуть просто такі вершковий крем, зверху я ще шоколадом, будуть такі класичні, які саме краще йдуть. А ще дуже смачно, коли всередину малинку, малинове таке конфі або суфле. Хто що бажає. Можна карамель всередину, різні начинки, різні смаки. Але я роблю такі, що їдять, тому ось так. І зараз одна за одною. Швиденько. Все, да.
Це навіть заспокоює, я вам скажу. Трошки відпочину, сидячи це зроблю. І далі зараз буду робити ще торти. Один торт я знімаю відео, буде цілий рецепт. Постараюсь показати. І другий, до речі, теж такий буде машинка. Я надіюсь, що вийде, дуже переживаю, хочу, щоб він вийшов, хочу дитині зробити класний такий подарунок, приємно. Він так чекає, Єфрем, я не знаю, він такий став доросленький. А сьогодні до нас заїжджала Наталка, а вона була поблизу біля нас і заїхала, зловила на фартушок. І питає: Єфремчик, а коли буде день народження? До Натаньки поїдемо з днем народження. А що там буде? Сільотка, вата, макарони, тортик. Потім що там він ще казав? Пранічки, подарунки будуть. Він ще букву «Р» не вимовляє. І ну, такі, він так чекає цього, то хочеться вже, знаєте, він вже більш розуміє, 3 рочки, то вже хочеться зробити йому таке свято. А в нас і була в Україні така традиція, чи як. Ми день народження завжди святкуємо з сім'єю, з ріднею, рідні, близькі. Як в Україні, чоловікові батьки, брати, сестри. Всіх ми завжди, в кого день народження, завжди збиралися. Було м'ясо, там шашлики, завжди в нас було так і в Україні. Завжди, оце реально було завжди, то так і тут. От, і я рахую, це найкраще. Я нічого не маю проти за день народження, коли вже, щоб з друзями. Давай, давай, Єфремчик хоче пюрешку. Щоб з друзями, але ми привчаємо до... І я тебе люблю, золотко. Прийшов, сказав, я тебе люблю. Угу. Ми привчаємо, ну, таким цінностям сімейним, що все одно в житті, я рахую, саме це сім'я. Хіба ж ні? Ну, друзі, класно, що є друзі, але друзі не все життя з тобою. І все одно найцінніше, що в житті, це сім'я. Тому ми святкуємо так день народження. І мені це дуже подобається. Мені реально дуже це подобається, коли завжди святкуємо разом з сім'єю, кожного там дитини, не дитини, дорослого. Ну, якщо ти хочеш, буває, що якось Тимофія ми одне день народження було, що Поїхали в басейн, поїхали потім в кафе, поїли. Він був дуже радий, але на цей рік він схотів так, щоб йому подарунки всі подарували, щоб всі разом. От він, я йому казала, як ти хочеш тобі зробити день народження? Вибрав так. І мене це дуже тішить, тому що ми святкуємо так. І я люблю, коли з сім'єю. Ой, а що це таке за мішечок? Уже ж мені якось його бачу тут десь я. Так. Я все витерла і небагато залишилось. Я все ж таки спробую з цим, не буду так надавлювати, доробити. І покажу вже, які вони в мене вийдуть. Так, дивіться, ось так. Воно ще знизу я трошки салфеточкою, а зверху покрию гарно шоколадом. Зараз так порозложую більш-менш. І поставлю зараз біжком в холодильник на стабілізацію, щоб крем так вплотнився. І буду готувати вже шоколад, щоб зверху прикрашати. Поки він ці стоять в холодильнику, я готую шоколад.
На вечір <laughs> я ще випекла зелений колір, тому що хлопчики він хотів ще зелені, і мені подобалось пекти їх. Вирішила зробити начинку дубайський шоколад. У мене було все для цього. Я зробила шоколадний ганаш і потім начинку. І ось так залишила трошки цієї начинки і всередину так вложувала. Я залишила ще знизу макаронців так трошки таку пространство, щоб туди вложити цей дубайський шоколад, ну, цю начинку, тісто катаїфі обсмажене із пастою фісташковою. І я вже його пробувала. Ви знаєте, дуже-дуже смачно. Мені сподобалось. Вітя теж казав, вау, ну, каже, добрі. Ну, на перші рази я була неймовірно задоволена своєю роботою. Я була дуже-дуже рада, що вийшли. Ще буду вчитися далі, підкориговувати. Деякі бувало, що так, як коли випікала, вони постулювалися. Я їх розламувала і чуть-чуть, можливо, видно, як відламане. Але я їх прикрасю і все буде добре.